Новини за хвилину. Поїхали. З С У суттєво тиснуть на російські війська під Покровськом, проте офіційно про три котли говорити зарано. Українські дрони активно знищують ворожі конвої та постачання, що ускладнює підкріплення окупантів. Аналітики повідомляють про кілька кільцевих позицій, які можуть відрізати противника, але бої тривають і результат ще не визначений. Сергій Лавров на зустрічі G двадцять заявив, що НАТО та Є С нібито оголосили Росії справжню війну руками України. Він поклав відповідальність за кризу на колективний Захід і звинуватив його в порушенні принципів статуту О О Н. Такі заяви – це спроба виправдати агресію та змістити акценти у міжнародній дискусії. Західні медіа писали, що європейські дипломати попередили Москву: у разі нових порушень НАТО готове збивати російські літаки. У М З С Р Ф Марія Захарова назвала це вигадками та русофобською риторикою. Попри заперечення, інциденти з дронами та літаками над Європою підвищують ризик прямого зіткнення. Оглядач The Telegraph вважає, що для повернення всіх українських земель потрібні три кроки: безпольотна зона, масове постачання далекобійних ракет і повна реалізація жорстких санкцій. Трамп говорить, що Україна може повернути окуповані території, але успіх залежить від стійкості позицій С Ш А та НАТО. Будь-яка нерішучість, за словами автора, дасть Путіну шанс затягнути війну. Головнокомандувач З С У Олександр Сирський заявив, що за два місяці дрони DeepStrike уразили вісімдесят п'ять важливих об'єктів у Росії, зокрема п'ятдесят два підприємства оборонпрому та десятки військових баз. Це спричинило паливну кризу, змусило флот Р Ф ховатися в портах та відсунуло тактичну авіацію. Україна розширює підрозділ DeepStrike та вдосконалює управління для більшої ефективності. А з тебе лайк, підписка та вперед до перемоги.